Вітаю у другому відеоуроці. Нагадаю, що минулого разу ми закінчили на тому, що запустили програму Hello World на нами ж створеному емуляторі. Ось, і сьогодні ми поговоримо про структуру проекту. Дерево проекту можна побачити зліва. А далі ми перейдемо до безпосереднього програмування. Так, тому почнемо. От я поки зверну, згорну, точніше, наш емулятор. Отже, наше дерево проекту. Відразу ж почнемо по порядку. Зрештою, так, зараз я позакриваю. Отже, перше це папка S R C. В цій папці знаходиться файл main activity java. Це файл, який відкритий в мене зараз по центру. І це є код, написаний на Java. Також тут будуть знаходитись і інші класи, які ми будемо створювати пізніше. Далі папка gen. Це папка, яка зберігає в собі файли, що генерує сама Java. Зокрема, тут знаходиться такий цікавий файлик R Java. Цей файл містить в собі посилання на файли ресурсів, які зберігаються в папці res. Далі. Це поки пропустимо. Ну, папка bin. В папці bin зберігається наш файл, A P K файл, файл-контейнер, який можна встановлювати на Android і який запускає емулятор Android, коли ми запускаємо наш проект. Libs. Libs, ну, зрозуміло, це файли бібліотек, папка res. Перші чотири папки, вони пов'язані з розширенням, тобто для різних пристроїв із різним розширенням екрану будуть зберігатися свої ресурси, які будуть відрізнятись. Ну, щоб зрозуміти, давайте, наприклад, відкриємо із першої ось файл, файл Launcher, це іконка нашого проекту. От. І якщо ми відкриємо такий самий файл тільки з іншої папки, то можна помітити, що розмір їхній відрізняється, їхнє розширення різне, спеціально для тих цілей, про які я раніше казав. Далі це папка Layout. Тут вже знаходиться Activity Main. Це папка, яка зберігає в собі ресурси для layout. Це для, мається на увазі форми, які будуть використовуватись в проєкті. Тепер меню. Тут також знаходиться аналогічний файл activity main X M L. Це файл, який буде застосовуватися, тобто виконуватися при події, коли натискається клавіша меню. От якщо розгорнути наш емулятор, то тут можна помітити, що є власне кнопка, яка називається меню, і от коли ми на неї натиснемо, то а, на підставі якраз ресурсів, які містяться в папці меню, і буде відбуватися подальша робота програми. Так, це поки згорнемо. Переходимо далі. Далі в нас на черзі папка Values. Тут є два X M L файли, strings X M L та styles X M L. Вся справа в тому, що навіть прості текстові поля, значення кольорів і багато-багато іншого якраз зберігається в цих X M L файлах. В чому є плюси такого підходу? Плюси в тому, що якщо ми будемо зберігати текстові кепшени кнопок і таке інше, то для, при зміні мови, тобто при локалізації програм, достатньо буде змінити лише файл ресурсів і все, більше нічого. Тобто все буде відбуватися, все коригування буде відбуватися якраз в цих файлах. Так, переходимо далі. І останнє, що ми подивимось, це файл Android Manifest X M L. От в цьому файлі, якщо переключитись, тут от є вкладки різноманітні. От, ну, можна подивитись, власне, сам вихідний файл Android Manifest X M L. В цьому файлі описані основні параметри нашої програми, зокрема назва і для рівень A P I, для якого вона призначена, і таке інше. Ми ще будемо до цього всього повертатися, це просто поверхнево я розповів для того, щоб мати базове, базову уяву. А, а тепер, власне, будемо переходити до роботи над проектом. Отже, відкриємо Main Activity Java, він в мене вже відкритий. Також із папки res відкриємо для лейаута Activity Main X M L. Подвійний клік. Ось він у нас відкрився. Є два режими огляду цього файлу. Це от такий візуальний режим, Graphical Layout. Можна переключитись на Activity Main X M L. Ми побачимо просто вихідний текст. Так, перейдемо тепер назад в Graphical Layout. Отже, у нас тут лежить текстове поле. Так, це текстове поле, ну, нехай так і буде. Давайте додамо кнопку.
Кнопка ось. Ну, модифікуємо трішки нашу програму Hello World. Давайте після того, як ми натиснемо на нашу кнопку, а програма нам відповість шляхом написання в це текстове поле відповіді. Ну, наприклад, відповідь буде «Привітик». От, тобто ми запитуємо у програми а українською, і вона нам відповідає «Привітик». Так, давайте розпочнемо редагування. Так, тут задамо в властивостях. Переходимо в текст, властивості, тут назвемо А Україн... А українською. От, натискаємо Enter. Змінився текст нашої кнопки. І хочу зазначити, що якщо ми перейдемо зараз в Activity Main X M L, тут також, по-перше, додався новий блок, блок Button. І тут можна побачити в властивостях серед іншого якраз і вказаний а, властивість текст а українською. От, це, власне, те, чого ми хотіли. Так, далі додамо обробник кнопки. Цей обробник кнопки можна додати двома шляхами. Я вам покажу зараз поки шлях, так би мовити, ручний, найбільш надійний. Так, давайте перейменуємо. От в цьому, в цьому рядку задається ім'я. Наприклад, це буде B T N Hi. Ось. Тепер створимо десь тут, наприклад, пустий рядок і напишемо ось так. Ну, ви помітили, що Eclipse нам активно підказує. От, не гребуємо використовувати ці підказки, так само, як і, мабуть, в знайомому вам білдері а, можна викликати підказку під час набору шляхом комбі... натискання комбінації клавіш контрол пробіл. Ось. До речі, Можна звернути увагу, от такий трикутничок з попередженням, тут буквально сказано hardcoded string. Тобто це якраз вказує на те, що ми жорстко прив'язали текст, який буде написаний на кнопці, саме до значення А українською. Ось, це те, про що я говорив перед цим. Натомість правильніше було б якраз вказати в файлі ресурсів рядок А українською і вже потім прив'язувати цей рядок до значення кепшена нашої кнопки. Ось, це буде правильніше робити, але в цьому проєкті ми використаємо саме такий підхід поки, щоб не заплутуватись. Так, закриємо Activity Main. Yes, save changes. Так, тепер переходимо сюди. Одразу ж після onCreate, ось тут, напишемо наступне. Так, тепер відкриваємо фігурні і, власне, напишемо, що ми будемо робити. Спочатку вкажемо шлях, тобто де шукати текстове поле, а як я вже попередньо казав, що всі ресурси, всі посилання на ресурси записуються в файлі r крапка java. От якраз ми зараз вкажемо це. І, власне, потім присвоїмо своє значення, яке ми хочемо, тексту, яке прийме текстове поле після якраз, власне, натискання на кнопку BTN High. Давайте це зараз оформимо.
Ось ми вказали, і тепер напишемо значення, яке буде приймати. Напишемо щось на кшталт привітик. Так, помилки, помилки, дивимось помилки. Ага. Так, тепер відкриємо ось тут імпорт. Імпорт це наші. До цього всього додамо наступне.